Звучить як фантастика, але це реальність. Дослідники з Cognitive Neuroscience Society довели, що під час сну можливий справжній двосторонній діалог між людиною та зовнішнім світом. Як це працює? У серії експериментів учасники перебували в стані люцидного сну, коли людина усвідомлює, що спить, і може керувати своїм сновидінням. У цей час науковці надсилали сигнали: спалахи світла, короткі звуки, дотики або слабкі електричні імпульси. І, що дивовижно, сплячі реагували на них усвідомлено, не прокидаючись. Комунікація відбувалася за допомогою рухів очей або м'язів обличчя за заздалегідь узгодженими кодами. Наприклад, якщо людині уві сні ставили запитання 2 плюс 1, вона могла відповісти трьома рухами очей, і результати збігалися з правильними відповідями. Результати досліджень. У роботі 2021 року усвідомлені відповіді вдалося отримати у близько 18% випадків, а в новіших експериментах із електричною стимуляцією мозку вже майже у 50%. Тобто під час фази швидкого сну людина може чути, думати і відповідати. Мозок, як з'ясувалося, не вимикається. Він переходить у новий режим взаємодії, можливі застосування, створення нейроінтерфейсів для дослідження сновидінь зсередини, терапія тривожних або посттравматичних станів через м'яке втручання у сон, навчання та тренування під час сну, коли знання закріплюються у стані спокою. Але виникають і важливі питання: як безпечно використовувати цей інструмент, де межа між дослідженням і втручанням у внутрішній простір людини, і хто контролюватиме цю форму спілкування з підсвідомістю? Сон виявляється не вимкненням розуму, а іншим виміром свідомості, активним, чутливим, здатним до діалогу.